Проголосував, ти опять за Ахметова проголосував. Ти е, на сьогоднішній день е, довіру громадян і взагалі відділити біле, е, щоб стало білим, а чорне стало чорним. В політиці це дуже важливо на сьогоднішній день.
Ну так, це працює, так.
Як е, мій батько, знаєш, я пішов перший день на війну двадцять четвертого нуль другого на Вишгородський напрямок. Він мені зателефонував, каже: син, якщо ти пішов, то дивись на затилок, не вперед. А на сьогоднішній день там понятно, це наш Росія, це наш ворог, і ми чітко розуміємо, як ми повинні з ними боротися. Ми повинні боротися, це сильним в першу чергу В П К. Мені оці наративи на сьогоднішній день, от коли прилітають ракети в Київ, там по всій Україні, то відповідь не повинна бути в Фейсбуці, що гарячий Кремль і ми помстимося, або ми не забудемо. Ні, сюди прилетіла одна ракета, туди вилетіло мінімум дві-три. Тоді народ Росії скаже, що хлопці, закінчуйте з цим. І тоді вже буде момент, коли і з тієї сторони, і з цієї сядуть за стіл переговорів. А так виходить якась однобічна гра в нас.
Да.
Ми на сьогоднішній день, я поїхавши на Донбас, це було там три неділі, місяць тому, ми проїхали всю лінію фронту. Потім під час якраз нашого заїзду була евакуація оголошена з Покровського, з Покровська. І коли ми вже виїжджали, то була оголошена евакуація з всієї Донецької області. І потім через неділю хлопці поїхали, відправили евакуаційні автобуси, то вони мені вже скидували звідти, там, де ми проїжджали, там роблять асфальт. Як це називається? На сьогоднішній день ми збудували систему там, де всі оці мери – це князьки.
Ну,
Навіщо нам триста шістдесят п'ять політичних партій, які виключно хочуть прийти до влади на місцеві бюджети? Вони не думають, мер Львова не думає про о, те, що відбувається в Одесі чи в Харкові. Мер Харкова не думає, що в Києві, що в Закарпатті, що в Полтаві. Мер Полтави, він не думає, що, що буде там в Донецьку чи там в Луганську, що відбувається, чи в Запоріжжі. І так само це відбувається по всій країні. Ми виросли гетьманат тут.
так.
Мер Броварів теж своя партія, мер Ірпіня своя партія.
Ну, в Білій церкві в олігарха там своя партія.
Да.
Ну, <laughs>
Але от я з деякими спілкувався, я кажу, слухайте, прийшов час об'єднатися і спасти країну. Ні, нас цікавить виключно місцевий бюджет.
все.
Я кажу, вас не цікавить країна, вас цікавить виключно дорватися до ручки, дорватися до місцевого, як то кажуть, бюджету.
І все. І впливу на них практично ніякого немає. Вони що хочуть, те роблять.
А,
Якщо раніше було таке, що їх ще там можуть е- посварити пальцем, то зараз вже <laughs> навіть і не можуть посварити. Вони не реагують ні на кого.
ви, ви, ви знаєте, вплив повинен бути виключно Звідки корупція у нас?
Економічний.
А, корупція звідки у нас? А всі мені кажуть, що потрібно починати з себе, не давати взятку і не брати взятку. А я кажу ні. А я кажу, потрібна така модель, система працювати, де той же самий мер Кличко, чи там Труханов, чи там в Черкасах, чи у Львові, він не зможе це зробити. А це система нова, система, система в першу чергу оподаткування. У нас весь бізнес знаходиться в кримінальному світі. Чому? Кожен бізнесмен порушує законодавство. В першу чергу систему оподаткування. У нас всі виводять капітал. Є структурна система обналічки підподаткової, яка працює на нашу владу і на всі контролюючі ж органи, які отримують звідти якийсь сто відсотків процент для того, щоб не трогати ці а, обнальні структури.
Так.
Є так називаємо в податковій системі партизанщина, яку, якщо ти спіймався, то ми не винуваті. Податки не доходять в бюджет. Чому у нас дира на сьогоднішній день? Взагалі людина, яка стане наступною владою, то він чітко повинен розуміти, що він там буде робити. Коли люди заходять і кажуть, я хочу Верховну Раду від вашої партії, я говорю, проблем немає. Скажіть мені, будь ласка, в першу чергу, навіщо тобі вища законодавча влада і що ти там будеш робити? І де ти спеціаліст? Трудовий досвід. Якщо людина каже, а такі буває, що я буду вчитися, то я кажу, вчаться в школі, в інституті, а там виключно ж потрібно працювати. У нас є чіткий алгоритм. Яка буде система оподаткування? Якщо ми зробимо систему оподаткування виключно тоді, коли ти отримуєш гроші на розрахунковий рахунок за виконання роботи, то до тебе не один податківець не прийде, не один правоохоронний діяч для того, щоб порушити на тебе кримінальну справу. Ти чисто заплатив податки. Ти не користуєшся конвертаційними центрами вивод капіталу. І друге, це ціноутворення кожної державної закупівлі, які на сьогоднішній день замовляє держава. Тому що держава, якщо ти будуєш міст, то це множиться там в п'ять разів. А якщо це Енергоатом, то вони роблять так, що система важної безпеки, да, там кабельно-проводникова продукція, до речі, це потрібно провірити, вона множиться вісім разів. А ці ж, оцю різницю ми могли віддати не чиновникам, а віддати на ту ж саму військово-промисловий комплекс.
Це норма. Ну, дивись, е, чого так роблять люди? Чому от е, на сьогоднішній день, да, там ми, ми викинули, да, в Телеграмі там про е, об- одного керівника області, да, який там двісті п'ятдесят мільйонів украв на дорозі, да, от сьогодні. Чому вони крадуть три, три роки війна, да, вони крадуть, крадуть, не зупиняються. Я, ну, моя думка особисто, це все добре, але нікого не покарали ніколи. Тобто, якщо мені дозволять всіх бить по вулиці ходить, да, от я буду всіх бить, а мене ніхто не буде зачіпати, то я буду всіх тоді бити, так же ж? Або красти, або ще щось робити. Ну, в- е, нікого ж е, нема з такої системи, от як у нас є брат, да, Славік, от, а, засновник БЕП нашого, він хотів їм донести систему, вони все одно взяли її переламали. А, він розказував мені, е, він сам професор, розказував, як працює це у світі. Тобто, от в, в, в будь-якій країні оцю б людину е, е, обули так, держава так би обула, вона поперекривала всі карточки, всі рахунки, всі можливості надходження, виходження коштів. Там працюють, от він говорить отак, вони обрізали все, людина стається ніща і вішається, чи ще щось робить з собою, чи виїжджає десь, тому що він не може існувати, бо в нього вже нічого немає. А в нас же що, він заплатив скільки там, за двісті тисяч його сьогодні випустили. Він вкрав двісті п'ятдесят мільйонів, двісті тисяч заплатив. Це ж схема така відкрита. А як з, як з цим бути?
Так я кажу, поки система дозволяє це робити, дотоки і будуть це, саме така система корупційна у нас буде в країні.
Доз...
Нам не потрібно.
Нічого не зміниться.
Якщо ти змінюєш систему оподаткування, якщо ти змінюєш систему ціноутворення всіх державних закупівель, і в тебе буде ніколи в житті, якщо тобі потрібно купити якийсь вид товару, і ти його не купуєш в десять разів більше, а в тебе є виключно твій заробіток п'ятнадцять відсотків в рік прибутку, да, і ти заплатив всюди прозоро податок, і виконується, а весь от ете, оця різниця, яка раніше осідала в кармані чиновника, виводилась в кеш, якщо вона не буде, то, повірте, вона буде знову надавати надходження в бюджет, і бюджет буде розвивати інфраструктурні об'єкти, і то те ж саме військово-промисловий комплекс. У нас країна заживе. Саме головний один із факторів – це правила гри. А правила гри, як завжди, ми е, хотіли від влади, я коли був підприємцем, да, я хотів чітких правил гри, по яким я буду жити.
До сих пір їх немає.
Щоб до мене не приходила служба безпеки, щоб до мене не приходила податкова поліція, щоб до мене не приходили е, ті ж самі, сама поліція і всі інші. Я кажу, збудуйте владі таку систему, де ніхто не зможе красти. Якщо комерційні підприємства між собою і там один другому надав услуги в два-три рази більше, але ви заплатили податки, це ваші, це ваші проблеми.
Але е, хто за скільки, але ринок він не регулює ціноутворення. Ти ж ніколи не купиш е, якусь річ дорожче в три рази, ніж ти, ти можеш її купити. Тому що ти знаєш ціну цим грошам, і вони в тебе, як тобі кажеться, в твоєму домі, вони тобі знадобляться ще десь. Ти можеш зробити. Вірно? Вірно.
Але ж, на жаль, два мільйони держслужбовців, да? От держслужбовець будь-якого рангу приходить на службу для чого? От сидіти за мізерну зарплату? Так не буває. Тобто вони приходять туди для того, щоб жити з тих потоків, які там існують, да? На, на будь-якому напрямку, там, чи газ, чи енергетика, чи будь-де. І от зараз саме основне питання. Якщо, припустимо, йде нова влада, да, от буде, буде нова влада, а на ці місця черга ж буде стояти, знову ж таки, да, в, ну, в місті, в районі, в області буде черга. Тут же ж треба визначитися з тим, з тими людьми, які будуть йти туди служити народу, а не сидіти на схемах. Це ж, це ж їх потрібно вичислити.
Я, я кажу про, я кажу про комплексну перестановку і повністю зміну системи управління нашої країни, правил гри і повністю законів. Від навіть першого закону. Не потрібно боятися, ми по Конституції повинні розуміти. Нам потрібно чотириста п'ятдесят депутатів, які на сьогоднішній день мають по двадцять помічників.
Ні, однозначно не потрібно.
Вони не потрібні.
Не потрібно.
Навіщо, навіщо їм помічники? Для того, щоб десь щось там писали, юристи вони там цей. Якщо депутат не спеціаліст в своїй сфері діяльності, коли ти заходиш в комітет оборони, а там нема ні одного військового, коли ти заходиш в комітет по енергетиці, а там нема ні одного енергетика. Вони не розбирають, що таке атомна е, генерація, вони не розбирають, що таке теплова, що таке е, баланс ринку електроенергії. Навіщо вони там? Як вони можуть закон прийняти? Коли е, Зеленський, президент дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять четвертого року, о, зробив мораторій на підвищення тарифів, а Кабмін без погодження і проходження регламентного комітету Верховної Ради просто вони повишають ціну. Вони ж не знають взагалі ціноутворення генерації нашої на сьогоднішній день. Я скільки разів, що генерація одного кіловата це п'ятдесят сім копійок, з транспортуванням, з обслуговуванням це одна гривна для населення, не чотири тридцять дві. Ми на сьогоднішній день повинні зрозуміти, що повинна бути в країні нова модель існування, нова модель взаємодії президентської гілки влади, з вищою законодавчою і вищою виконавчою гілкою влади. Президент фактично повинен бути прем'єр-міністром, він повинен бути господарником, управлінцем. Українці повинні, коли так буде, то українці будуть думати, так, за кого ми голосуємо? За політичну посаду, яка буде там займатися виключно популізмом, чи ми е, голосуємо за ту людину, яка розбирається в митній політиці, в податковій, в економіці, в міжнарод-, міжнародній політиці. Ми ж повинні розуміти, як ми будемо жити. А я скажу так, що якщо у президента на сьогоднішній день, я не знаю, скільки в нього помічників, у нього зар-, заробітний фонд який у президента? п'ятдесят шість тисяч гривень, наскільки мені відомо.
Я не вникав ніколи.
А обслуговування його два з половиною мільярди гривень. Навіщо нам обслуговування президента однієї особи на два з половиною мільярди гривень?
У мене з приводу цього питання. Я працював, був депутатом в місцевій громаді, <clears throat> ми її об'єднували. І там у нас головою був, рані двадцять років там був чоловік, який очолював асоціацію ну, громад у свій час. Так от він катався постійно за бугор, да, і от він каже, куди б ти не приїхав, в яку країну Європи, да, всім в будь-якому місці, в манюсінькому такому, трошки більшому, взагалі без різниці, хто при владі. От їм без різниці. Вони живуть в своєму О Т Г. В них є свій бюджет. І він розказував історію мені про те, що е, в Швеції, здається, він був в одному місці, де бюджет в кінці там року віддають в центр. Ну, місто, це де він був. Чому? Тому що в них давно все є. У них давно класні дороги там з підігрівом, у них всі стадіони збудовані, школи збудовані, грошей дівати нема куди, тобто вони якусь частину витрачають на себе, а остальне віддають в державу, на, там складують собі. Е, тому я хочу спуститися на землю. Наскільки важливо використовувати ту можливість, яка сьогодні в нас є, оце створення О Т Г місцевих органів. Можуть вони існувати без і забути про президентів там всіх, і, і просто працювати. Чому не виходить отак? Є же ж можливість така.
Ну, моя, моя мрія — це щоб українець прокинувся якось е- десь за часів нашої каденції, да, там другої, і е- в нього запитали, хто президент, та хто його знає.
О, це я прошу.
А, а хто мер у нас, та хто його знає.
Пофіг.
Я знаю нач-, телефон начальника ЖЕКа чи начальника, керівника О С Б Б, позвонити йому і сказати, сука, дякую, що у нас все прибрано і все чисто.
Максимум.
Хоча українець ніколи не зателефонує, не скаже добре слово, я скажу. Але така модель би хотілося б існування для того, щоб ми реально стали цивілізованою країною.
І от на цих виборах уже, що будуть плануватися, так, я думаю, ну, там уже спланували.
А ми, якщо встигнемо, да, ми б мали докласти зусиль максимально для того, щоб виграти от саме місцеві, щоб стартанути з місцевих виборів. Як ти думаєш?
Я кажу завжди, в мене немає часу. десять ще років я виділив на політичну діяльність. За десять років ми повинні зробити все для того, щоб перебудувати країну і віддати дітям. Ми повинні знати, що діти готові взяти відповідальність на себе, ми їх підготувати, зробити правильну систему управління і передати їм владу, а ми вже поїдемо, Геннадій, там на рибалку чи куди, чи там взагалі скаже, не хочемо друг друга бачити, і вже надоїли один одному. Тому ще десять років, за десять років ми повинні зробити. Я в моїй моделі, ну, все одно ти плануєш, да, як, як ти повинен і бачиш розвиток країни, як, яку ти схему бачиш. Я бачу, що на наступних виборах президентських, парламентських і місцевих в парламент партія «Гарант» повинна зайти на один рік. На один рік для того, щоб змінити повністю всю модель, всю систему управління нашої держави, перебудувати від президентської гілки влади законодавчої, вищої виконавчої, повністю перебудувати всю військову доктрину, тому що у нас чітко прописано всі, в нашому основному законі, хто за що відповідає. Неважливо, хто буде президентом, але захист території, територіальної цілісності оборони нашої країни, як показало, залежить від саме українців, від добровольців, які стали в перший день на захист. Не, на превеликий жаль, не від Збройних сил України, не від правоохоронної системи, не від президента, який повинен був виключно діяти в рамках конституційних своїх зобов'язань, а народ України встав в першій, в першу чергу. Це наш національний фактор, тому військова доктрина повинна бути виключно від саме наших факторів, які нас об'єднують, і продивитися з добровольцями, людьми, які встали на захист в перший день на війну Збройними силами, щоб унеможливити більше захват і з іншого боку.
Це саме про це хочу поговорити далі. Давай.